Здаю 4-кімнатну квартиру, район Соляні, вулиця Оберегова, зупинка Шкільна. Знаходиться на 1-му поверсі 9-поверхового панельного будинку. Всі кімнати роздільні, санвузол роздільний, 3 балкони. Центральне опалення, житловий стан. Чекаю на ваші дзвінки.
Life, we don't know what it is, so I'm asking why. We just spend the days and struggle to survive. That's my fate. Sublime. When you bump nature things you love to find, then you realize what's wrong with paradise. To get paid, you